Збираємо бюджетний адвент-календар для подруги. І перше це буде смаколик, який я покладу. Подружка любить солодке, тому куди без нього, але я потурбувалася, це батончик без цукру. Друге, бальзамчик для губ. В холодну пору те, що треба, must have. Кладу від Recare, він з ароматом манго. Да, пахне просто неймовірно. Наступне це буде ось така штучка для розпаковок різних подарунків. Сироватка з камбучею, щоб моя криска повільніше старіла. <laughs> Потім я хочу покласти ось таку лавандову олійку. Вона дуже ароматна, можна запалювати свічку, трішки капати, і запах буде ще більш неймовірний. Ось таке красиве, неймовірно гарне колечко. Вона прикраси любить у мене. І остання сироватка зі спікулами. Це база, дівчинка, кудись її треба впихнути. Як вам такий адвент?